Організації "Український жіночий фонд".
Дуже дякую, пані Галина. Доброго дня, шановні учасники і учасниці. Від імені Українського жіночого фонду я дуже рада вас привітати і хочу вам подякувати за те, що ви знайшли час і можливість до нас приєднатися сьогодні. І знаєте, ну, продовження, власне, того, про що говорив пан Павло, чим для багатьох з нас восьме березня, ну, ми по-різному до цього ставимося, до цього дня. Я хочу сказати, чим для мене є восьме березня. Для мене восьме березня є особливим днем, насправді, але особливим тому, що я вважаю, що сьогодні ми маємо говорити про дискримінацію жінок. Ми маємо порушувати питання дискримінації жінок в Україні і ми маємо говорити про наші права. Про права жінок на гідну оплату праці, про те, що ми маємо нерівну наразі сьогодні в Україні оплату праці з чоловіками. Ця різниця становить двадцять чотири відсотки, це офіційна статистика. Про наше право на те, щоб приймати рішення в Україні на рівних з чоловіками. Тут також є статистика. В українському парламенті, як ви всі знаєте, трошечки більше одинадцяти відсотків жінок представлено. В той час, як в середньому в європейських країнах двадцять п'ять, ця цифра, двадцять п'ять відсотків жінок приймають рішення в європейських країнах. В середньому по світу ця цифра становить двадцять два відсотки, в Україні вдвічі менше. Ми маємо також сьогодні говорити про а, право жінок на освіту, про право жінок на охорону праці, на соціальні гарантії. І ми маємо також говорити про те, що жінок не мають відправляти на кухню, як часто у нас робиться, в той час, як вони можуть ефективно приймати рівні, рішення на державному рівні, на рівні своїх громад. І насправді в українському суспільстві ще досить стійкі гендерні стереотипи. Ми це бачили дуже добре під час Майдану, коли оголошення були відомі, жінок відправляли а, прибирати, якщо вони бачили, якщо ми з вами бачили бруд там. Так само ми бачимо, що а, і зараз не дуже часто ми говоримо про те, що жінки насправді на рівних з чоловіками зараз відбудовують майбутнє України. І я хотіла би звернути вашу увагу на е, фотографії, які ви бачите отут от на стінах. Це фотографії про те, що жінки роблять зараз, що жінки, яким чином жінки беруть участь в подіях, які відбуваються зараз в Україні. Вони є волонтерками, вони працюють в медичних службах, вони, а, працюють, вони також воюють на рівні з чоловіками в АТО, і вони насправді на рівних з чоловіками виборюють майбутнє нашої країни сьогодні. Я дуже прошу вас про це писати, про це пам'ятати, А, і писати не тільки і говорити не тільки восьмого березня, бо насправді все це відбувається кожен день. Просто чомусь так сталося, що ми напередодні восьмого березня або восьмого березня говоримо про жінок. А я дуже закликаю вас говорити про це частіше, тому що ми з вами, ми поряд, нас більше ніж п'ятдесят відсотків населення цієї країни. Ми насправді знаємо і можемо багато, і можемо на рівних з чоловіками відбудовувати наше майбутнє. Дуже дякую вам і ще раз запрошую звернути увагу на виставку, на фотографії. Дякую.